Вітаю, шановні мої глядачі. І сьогодні спробуємо подивитись на таке питання. Чи готове найближче оточення Путіна до його фізичного усунення або до закриття проекту Путін? Є такі думки, да, гуляють такі думки, що швидше всього, що Путіна немає. Так, на цьому наполягає некий там Соловей. Але ніяких фактичних доказів того, що його немає, ну, поки що немає. Такий каламбур, да, словесний получився. Поки що ми бачимо його і бачимо прекрасно, що дуже активно діють двійники. Ось. І тому багато вже накуролесив Путін, втягнув фактично країну в катастрофу. І тому давайте подивимося, чи готове оточення Путіна до його фізичної ліквідації або до ліквідації проєкту Путін. Ви знаєте, вони б дуже хотіли почути про те, що йому нанесено удар силовий. <laughs> Вони б його хотіли навіть бачити вбитим. Розумієте? Вони б хотіли його ліквідувати вже дуже сильно, тому що хочеться вже певної стабільності у їхньому домі. І саме удар силовий, я думаю, що вони б хотіли. Думаю, що хотіли. Думаю, що вони хочуть, щоб він пішов уже назавжди. Так, бажання є таке. Вони вже хочуть, дивіться, ну, і друзі випали, да? Ось його друзі. <clears throat> Вони б хотіли дуже, дуже сильної і потужної трансформації в їхньому домі. А трансформації якому? Вони б хотіли, якої трансформації? Вони б хотіли, звичайно, економічної стабільності, перш за все. Вони хочуть економічної стабільності свого дому. І тому вони прагнуть до такої трансформації. І тому вони б хотіли вже почути офіційно, що він пішов назавжди. Знаєте, я думаю, що бажання у них таке є. Бажання таке є. А тепер давайте задамо питання, а чи А чи готові вони до того, щоб привести в дію цей задум? Чи наважаться вони фізично? Да? Фізично? Чи наважаться вони фізично його прибрати? Чи наважаться? Дивіться, знову він іде. Ну, не один раз. Ви знаєте, вони проводять роботу над тим, щоб він пішов. Ну, можливо, вже якісь заговори там зріють. Дивіться, вони б дуже хотіли перейти на новий етап якийсь, на новий, почати новий етап в розвитку. Тому працюють над тим, щоб він пішов. Ось їхній лідер. Саме лідер. Ви знаєте, не тільки лідер, я б так сказала, не тільки лідер, а навіть ідеологія. Оте, що ту всю пургу, що він несе у вуха росіянам, вони б теж хотіли, щоб все це вже разом з ним пішло. А ви знаєте, воно, мабуть, так і буде. Воно, мабуть, так і буде по колесу фортуни. Це доленосні зміни. І по доленосним змінам він должен піти. Ви розумієте, він повинен піти. Це карма. Це кармічні події. Ось, друзі працюють, щоб він пішов. Ви розумієте? Ну, мені неодноразово випадало в моїх розкладах. У мене вже, коли я відкрила свій YouTube канал, вже теж був розклад, в якому говорилося, що він, швидше всього, що він піде, як кажуть, да, від рук найближчого оточення. Найближчого оточення. У мене є розклад, Путін піде в Гаагу чи до пекла, так от там іде удар від найближчих друзів. Вони б дуже хотіли, щоб він ліг уже на віки вічні. Дивіться, да? Зупинити на віки вічні свого лідера, щоб він уже зупинився. Щоб навіть, можливо, якщо і його і немає, то оце карта, яка в деякій мірі означає проект. Да? Вони б уже хотіли, щоб цей проект просто зупинився і перейшла Росія на інший рівень. Знаєте, вони хочуть це. Вони цього дуже хочуть уже. Прагнуть. Дуже сильно, дивіться. Навіть допомогти йому, да? Вони, дивіться, працюють, друзі працюють і досить ефективно над цим. Ну, можливо, там уже і зріє якийсь заговор, ми ж не знаємо, дворцового перевороту, да? Ситуація, дуже б хоч працюють над ситуацією, над проєктом для того, щоб повністю зупинити цього свого царя, да? І його ідеологію. Вона вже всім насточортіла. Ось люди хочуть уже цього. Люди цього хочуть. В основі колоди у нас двійка жезлів. Вони зараз на роздоріжжі, вони думають, що робити, по якій дорозі йти, далі воювати і гробити свою державу, чи далі слухати Лунолікого, да? Чи далі слухати бред Лунолікого. Вони в тупіку, дивіться, двойка, двійка, двійка жезлів, двійка мечів. Вони не знають, що робити. Вони зайшли в глухий кут і не знають, що далі робити. Вони не знають, як від нього вже захиститися, да? Тому що далі йде процес катастрофи запущений. Катастрофа, і після катастрофи що? Треба ж відповідати за все. Треба буде по вищому суду за все відповідати. Дуже тяжкі часи, дуже важко. Зараз дуже важко. Проблеми, дивіться, і процес проблем, і краху, процес, да? Процес краху, тяжких часів і процес закінчення, він же ж, ну, іде вже. Вони це розуміють, що це все йде. Да? І що далі у нас? Луна. Луна. Це, можливо, навіть вже вони таємно. Про це вони таємно думають, тому що наскільки тупікова ситуація, да? Дві карти зразу випало. Двійка, це зупинка, це розвилка. Вони стоять зараз на розвилці, що робити далі. Ну, хай думають, хай чешуть репу швидше із своїм тим карликом, із його ідеологією. Так що, дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.